Всім миру! Хочу з вами поділитися откровенням, яке отримала від наших пасторів на канал Салтаненко. Підписуйтесь і беріть щоденно хліб насущний. Адже Ісус – це є хліб життя, це є Слово Боже. І Бог віддав єдинородного Сина задля того, щоб ми не померли і мали життя вічне. Пасха наша – це Ісус Христос, перехід із смерті у життя, із, благо... із прокляття у благословіння. І Божа милість зараз у цьому проклятому світі, що ми маємо вибір. Ми маємо оприділитися, де я буду в новому житті. Чи я буду у Царстві Божому, у домі Отця, чи я буду там, де царство сатани, вічні муки, страждання, геєна вогняна, де вогонь не погасає і черви ніколи не помирають. Вибір роблю я зараз. Царство Боже – це не харчі, це не пиття, це радість, це мир і це радість у Святому Духу.